Всім привіт! Це подкаст «Як з подругою. Сьогодні ми з Аню Гнатишиною будемо говорити про те, як зберегти своє серце тоді, коли в нашому житті відбувається стільки багато всього негативного, тривожності, страху, болі. Ми не знаємо, що буде в майбутньому. Багато людей сьогодні говорять, що я просто вже настільки не витримую, і це питання не просто якоїсь втоми, хоча я впевнена, що левого частка цього дійсно є, а питання в тому, що ми своє серце настільки вже перестаємо берегти, що воно стає кам'яним до якихось моментів, до якихось моментів нечутливим. І дійсно ми навіть вже поступаємось в моментах, де не варто було б якусь ненавість дозволяти в своєму серці якісь Переживання пускати, але зараз ми настільки вже розслабляємося, дозволяємо просто все, щоб там було, і це нас обтяжує, нам з цим важко жити. Утож, поговоримо просто про сьогодення, про те, як те, що про що ми хвилюємось, на нас впливає. І дійсно, що ця гіркота в серці вона все більше розвивається і нам стає все важче. Наше серце постійно наповнене чимось і дуже часто наповнене саме такими тривогами і хвилюваннями. І якщо навіть ми подумаємо і будемо намагатися помістити в якусь категорію ці хвилювання чи тривоги, зазвичай ми тривожимося і хвилюємось за те, що ми взагалі не контролюємо те, що відбувається. Я взагалі не можу це контролювати, але спати через це не можу. А друге, це категорія, воно ще не сталося, чи може ніколи навіть не станеться. Я хвилююсь за те, чого по факту зараз навіть нема. Але я думаю, а що, якщо щось там і все? І хвилювання мене виносять? І ці хвилювання, це знаєте, як крісло-гойдалка. Ви себе чимось займаєте? Ви гойдаєтесь постійно, ніби рух є, але ви нікуди не рухаєтесь. І ці хвилювання вони виснажують серце і серце стає дуже дуже слабким. Як взагалі вберегти своє серце від постійних стресів і переживань? І все одно намагатися бути позитивним навіть в тому, в чому ми сьогодні живемо. У мене є відповідь, як вберегти mm -hmm. своє серце від хвилювань дуже легко померти. І тоді серце не буде нічим хвилюватися. Поки ми живемо, ми будемо хвилюватися. Тому вберегти його повністю від стресу переживань ну, ну це неможливо. Тільки мертве серце не болить. Yeah. Але питання інше, як. Як справлятися зі стресом угу. і переживаннями? Вберегти ми не зможемо все одно будемо це відчувати. Але як навести лад в цьому і на чому концентруватися, угу. щоб тривоги і переживання не були в центрі нашого життя? Це гарне питання. Так. Як нам фокус свій переносити? Угу. Це правда. Я просто знаєш, сьогодні декілька разів чула фразу про те, що ну, наприклад, раніше я там ніколи не дозволив собі якісь там думки з ненавистю, з ну, ще з чимось поганим. А сьогодні я вже думаю, що це окей. І дійсно, сьогодні ми живемо в тих умовах, де ми не поступаємось, скажімо так, гріху, ну дивлячись хто як, але на сьогодні набагато речей, на які ми дивилися раніше, по-іншому, сьогодні ми дивимося також по-іншому. І я розумію. Про те, що е, наше серце піддається впливу тому, на що ми фокусуємось. Тобто ми фокусуємося зараз на стражданнях, на болі, на переживаннях, на страху. Е, ми дійсно. Спрямовуємо нашу увагу в основному на погані новини, на те, що відбувається погане. І коли Олександр Чмут свого часу говорив на всі відповіді, що в чому є проблема, він каже гіркота в серці, то сьогодні я вже навіть не сміюсь з цього, бо це дійсно правда, що те, що в нас в серці є, це від того, що в, в серце гіркота якась. І коли ми сьогодні читаємо ось цей вірш з притч 4-го розділу 23, третього вірш, що понад усе, що стережеться, сережи серце своє. Бо з нього походить життя. Ми сьогодні все менше в уваги цьому віршу приділяємо, тому що ми зараз у нас зовнішнього настільки багато, що ми на цьому, в цьому зовнішньому живемо постійно в знову ж таки в переживаннях, в хвилюваннях, в болі, в розпачі. І це зовнішнє, воно просто настільки сильно руйнує те, що у нас всередині, що ми спрямуємо всю свою увагу на негатив. Нам все важче сфокусуватися на тому, що є хороше, нам важче фокусуватися на якихось благословіннях. І і от це таке наше життя сьогодні. От слухаючи тебе про те, що наповнює наше серце, і наскільки серце є джерелом нашого життя, і з нього все походить. Я згадую цю історію про Ноемі і Рут, угу. і цікаво, що Ноемі її ім'я означає насолода. Солодка. Після того як вона втрачає чоловіка, як вона втрачає двох синів, і вона розбита, бо по суті вона втратила все, що мала. Вона повертається назад до себе на батьківщину і її зустрічають. кажуть: о, дивіться, Ноємі повертається. Вона каже: Не називайте мене більше Ноемі, бо Ноемі означає солодка. Називайте мене Марою, а Мара означає гірка. Угу. І це не просто зміна імені, бо вона захотіла нове ім'я собі в паспорт. Ні, Мара, тобто ця гіркота, це стан її серця, це стан тепер її світогляду, це стан її життя. Вона наповнена цією гіркотою, вона все втратила. І тому вона каже: не називайте мене моїм попереднім іменем, бо все моє життя це суцільні руїни. Угу. Ми знаємо, як історія закінчилась. Ми знаємо, як Господь, ми бачимо багато разів, як Господь з руїн, з попелу може зробити щось прекрасне. І тому це питання. Коли ми бачимо різне, що відбувається, і бачимо ці, маємо ці хвилювання, і цей стрес і переживання, це нас зазвичай штовхає до того, щоб судити Бога в світлі цих обставин, які ми переживаємо, замість того, щоб відноситись до обставин в світлі Божого характеру. Я не можу дати всі відповіді на всі питання, до кінця не знаю, як це працює. Угу. Але під час війни однією з моїх постійних молитов стала така молитва. Господь, не дай мені стати гіркою через uh -huh. те, що я бачу, через те, що я переживаю. Наповню моє серце, витісняй ту гіркоту, яка в мені є, ту ненависть, яка в мені є, ту біль, яка в мені є. Не тому, що я не хочу, щоб люди побачили, що я стала гіркою, а тому, що гірке серце, воно труїть в першу чергу мене. І я цього боюся, бо моє ж серце моє, мене ж вб'є. Воно просто зруйнує моє життя. І я прошу: Господь, навчи мене. Втішатися тобою, заповню моє серце, заповню мою пустку, щоб ця гіркота ця ненависть не жила в серці. Чи нормально це знову за період війни відчувати ненависть, відчувати біль, відчувати гіркоту, відчувати всі ці важкі відчуття? Так, це нормально, бо ми люди, і коли нам болить, ми відчуваємо біль. І це нормально ненавидіти ті речі, які відбуваються, які небожі речі, які сатаницькі речі. Про це, чи нормально наповнювати себе цими речами? чи... Серцем триматися uh -huh. цих речей, щоб знаєте, серце буквально насичувалось цим. Ні, це не нормально. І тому в цьому оця наша моя, зокрема, така щоденна боротьба. Господь, наповню моє серце, щоб я насичувалась не гіркотою, не ненавистю, насичувалась тобою. Uh -huh. Бо я бачу людей, які пройшли через пекло. Але в них світяться очі і вони тримаються за Бога. Угу. Хоча зі сторони нема на те жодних таких логічних причин, крім їх такої радикальної віри в Господа. І так, тому, згадуючи так. про наємі, про її втрати, я прошу Господь, не дай мені стати гіркою. Я угу. хочу наповнюватися тобою, щоб моє серце було солодким в тобі, незважаючи на зовнішні втрати. У мене а, мій брат. А... Зараз служить в ЗСУ, і коли я з ним часто спілкуюся, він часто розказує, що в нього хоро... ну, що з ним хороше трапляється. Ось і я а, вже це декілька разів можливо розказувала, але я, я перший час його там сварила, кажу, та скажи мені правду, як з тебе справи? А він каже: Розумієш, тут настільки все погано, ну на війні, бо це війна. Що якщо я тобі ще буду розказувати, як все погано, я ж знову буду в цьому укорінятися. А я хочу помічати, що є хороше, тому що хороше теж є. Наприклад, там вони могли помитися, вони могли там посмажити картоплю, Топлю, вони там могли поспати, вони ну знаєш, отакі от такі якісь речі він перераховує, і, і він от декілька разів в розмові каже, просто Бог дає сили триматися ментально, навіть просто морально це все витримувати. Там можливо щось не так важко фізично, можливо, щось важче морально. Іноді важко фізично. Ну це різні обставини там. Але ось ця думка про те, що він каже: Я намагаюсь фокусуватися і перераховувати благословення які я угу. те, те що є хороше. Це класна така штука, що коли нам важко, коли ми не можемо. Скидувати ось цю тривогу, коли ми не можемо якби, від неї позбутися, то просто поруч з собою помічати те, що є хороше, як скажімо так, самому собі навіть це проголошувати, перераховувати, дякувати. Ми вже українці навчені бачити хороше, тому що знову ж таки, коли не було світла, нас дратувало ходити по сходах, нас дратувало, що треба знаходити, де є інтернет. Ось сьогодні ми можемо, хоч кожен, кожен день дякувати за те, що зараз якийсь період в нашому житті є світло. Ми не знаємо, чи завтра це буде, бо воно ж літає кожен день. Ось. Але сьогодні це причина. Для вдячності. Але ми завжди знайдемо щось, з чим будемо незадоволені. Так, так, так. Треба думати про себе і про своє серце, і про свій розум, особливо, mm -hmm. як про такі, знаєте, уявіть, що у вас є цілодобова онлайн ютуб трансляція і ви щось транслюєте там, що транслюється в вашому серці, в вашому розумі, які передачі. Угу. Ви самі вибираєте ті передачі, ви самі вирішуєте, що ставити в ефір. І тому, якщо більшість вашого часу це, це суцільний негатив, це щось погане, ну тому можна не доводитися, що... Да. <с> що це негативно зафарбований такий ваш youtube канал. І і ви притягуєте таких самих людей. У Вас такі підписники, такі самі, бо люди магнітами притягуються, такі, які вони є, ті, в яких вічна якась печаль. Вони вічно таких печальних і підтягують до себе. Ті люди, які тримаються за Господа і про це говорять, і намагаються вчитися бути вдячними, uh -huh. вони притягують до себе тих людей, які так само вдячні. Завжди ми десь до себе притягуємо схожих людей. Uh -huh. а, і тому, що ми транслюємо на своїй на свої трансляції? Про що ми думаємо, на чому ми фокусуємось? Звісно, я не говорю про ці випадки, коли ми дійсно переживаємо трагедії, uh -huh. і це нормально на певний. Час випасти з життя, випасти uh -huh. зі своєї продуктивності і позитива, да? Тому що вам треба переоплакати трагедію, пережити її. Це нормально. Ми зараз не про це про те, що ми накопичимо про щоденність. про про нашу кожен день, Те, що ця тривога накопичується, ми не можемо ніяк її скинути. О, до речі, про про скид, тривоги. Вірш є дуже відомий. Написано в першому Петра, п'ятий розділ, шостий сьомий вірші. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Це наш переклад, покладіть. Оригінальне слово грецькою мовою прикладається не як покладіть, а як скиньте. Скиньте вашу тривогу. От скиньте, як ви скидуєте себе куртку, якщо вам нема куди повісти, ви просто десь на підлогу кидаєте щось. Рюкзак ви скидуєте на підлогу, вам вже легше стає. Ви скидуєте себе всі ваші сумки, Скинути свою тривогу на Бога. Виплакуватися, проговорювати це з Богом, виговорювати йому це, і не в такому, знаєте, дуже духовному побожному стилі, коли розмова з Богом відрізняється від того, про що ви говорите сам на сам з собою. А будьте чесними з Богом, Господь, мені погано, угу. я за це хвилююсь. Я знаю, що це немає логіки, в мене мало віри, але це дійсно наповнює все, що в мене є. Скидуйте. Скидуйте це в свій негатив Господу, виговорюйтесь йому, покладіть на нього свою журбу, покладіть на нього свої печалі, оці свої як, бреміна, да, як, uh -huh. як російською. Скидуйте це на нього. Він буде піклуватися, він буде це нести. В книзі, до речі, рекомендую одну книгу. Називається «Заспокой моє тривожне серце, автор Лінда Ділов. Вона наводить таку ілюстрацію. Вона сказала авторка, що коли в неї дуже якась велика важкість на серці переживання, вона завела скриньку, uh -huh. на якій написала мої переживання, і вона просто на листочку паперу пише про що дуже переживає, і вона вкидає всю скриньку, ніби віддає його її, її богові це uh -huh. переживання. І вона каже: через такий фізичний вчинок мені морально душевно стає легше. Я думаю, що за ерунда? Uh -huh, uh -huh. Я дуже не люблю всякі такі, такі штучки, мені здається, це якийсь дитячий садок. Uh -huh. але... Але вирішила, але раптом. Не просто вирішила раптом, а коли певний час я не могла віддати Богу певні переживання, і я молилася, і щось просто мене заклинуло на одній тій самій полосі, uh -huh. і це вже нестерпно. Я взяла теж, знайшла коробочку, на ній написала Бог. І так само написала свої декілька переживань на листочках паперу і вкинула туди, помолившись, Господь, я за це дуже переживаю. Я уявляю своє життя, якщо там буде це чи це чи це. Я нічого не можу зробити, але, але воно не дає мені спати по ночам. Я хочу це віддати тобі. І я вкинула усі свої переживання в ту скриньку. І далі тримаю ту скриньку в руках, на якій написано Бог, розуміючи, що він тримає моє серце, моє життя, моє майбутнє. Він подбає про ці переживання. Мені стало легше. Угу. Ви можете назвати, що це такий психологічний трюк, а, будь ласка, називайте, як хочете. Але такі якісь зовнішні моменти допомагають мені розібратися зі своїм серцем і скинути цю тривожність, зняти це себе, цю напругу. І воно працює. Я до цих переживань не поверталася, пам'ятаю, що вони в скринці під назвою Бог. Бог тримає мої переживання, Господь про це подбає, бо я нічого не можу зробити. Угу. До речі, це дійсно правда, що величезна частка наших переживань це є те, на що ми не впливаємо, або те, що ми не можемо взагалі зробити. І, наприклад, багато речей, які стосуються війни. Більшість речей я нічого не можу повпливати, я нічого не можу зробити. Але є маленькі речі, які я можу робити. І, наприклад, для себе я просто визначила, що для того, щоб не переживати загально за все і підряд, я можу робити ті маленькі речі, які, я, коли я молюсь, я кажу, що Бог, ну ти знаєш від себе, що я роблю. Наприклад, що стосується війни, я підтримую доначу, я. Кожного дня за це молюсь. Це мій вклад, це, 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 це те, як я вирішую цю проблему. Наприклад, що стосується моїх переживань, за, вибачте, знову в подкасті за автошколу, це моє переживання. Але що я можу робити? Я просто роблю покроково кожен раз. Іду на урок, роблю тест. От покроково роблю те, що я маю робити, і не просто сижу тихенько переживаю і нічого не роблю, хай воно якось вирішується. Я знаю, що воно мене гризе, воно мені мене мучить. Але я, оскільки я вирішила вже робити ось ці кроки, я думаю, так, я свій крок зробила сьогодні. Все, значить, я поставила таку собі галочку. Я вже цей крок зробила. Якщо я переживаю, наприклад, там за здоров'я якесь, що я можу зробити? Я можу піти перевірити, я можу піти, здати аналізи, я можу піти. І ось, коли я роблю якісь певні кроки для того, щоб те, що я контролюю, я можу вирішити. Те, що я не контролюю, я можу зробити маленькі кроки, типу як себе загладити. Але якщо я взагалі це не контролюю, і це на мене впливає, то тоді це вже питання ось тієї тривожності і якоїсь недовіри Богові. Ось, ось недовіри Богові. Тому що знову ми починаємо судити Бога в світлі обставин чи наших страхів угу. інколи надуманих. В реальності, якщо я. Пропишу всі свої страхи, більшість із них це те, що ще ніколи не сталося, не факт, що станеться, але чомусь живеш в обіймах цього страху, липкого такого страху, mm -hmm. чогось може статися. Не живеш реальним, не живеш вдячністю, не бачиш, що Бог Господь зараз робить. Не пам'ятаєш минулого, як Господь тебе вів. Так. Здається, ніби є тільки я і проти мене весь світ, і я десь обов'язково загину. Буду десь лежати під забором, мертва. Чогось, чогось страхи завжди приводять ну, ну, до да, цього. Да. Чи я мертва, чи хтось з рідних мертвий, чи там ще щось, таке, таке, щось таке дике. Знову де в цьому плані довіра Господу? Хтось каже, ну, довіра Господу ну, якби, ну, треба бути більш реалістичним. Але, друзі, ми віруючі люди, і це якраз основа нашої віри. Я віру, вірю Богу і не тому, що він дав мені знаєте, прописаний план для мого життя до останньої сторінки. Бог mm -hmm. це не робить. Господь не попереджує нас, що станеться. Господь не показує, що буде завтра. Чому? Бо в більшості випадків більшість з нас би звернула з дороги. Скала ну, нашо воно мені таке потрібно. Угу. Господь вчить нас довіряти саме в невідомому, і оце, оце і суть нашої віри, що ми віруючи, ми маємо довіряти, це виглядає радикально. Це може виглядати по сектантськи але я чи довіряю Богові, чи ні, і мені цю довіру треба зрощувати. І тільки я зрощую довіру до, Богу, до Бога в одній сфері життя, завтра вигулькне проблема в іншій сфері життя. І мені знову треба зрощувати довіру в іншій сфері життя. І все наше життя це Господь зрощує нас, Господь вчить нас довіряти йому. Звісно, Господь багато нам не обіцяв з того, що ми хотіли би. Є обітниці Божі стосовно нас, віруючих Нового Завіту, і там нема обітниць здоров'я, гарної родини і ладу, ладу в країні. Угу. Але незважаючи на це, ми знаємо, що Господь милосердний. Що він любить людей. Ми покладаємось на його милосердя. І тому ми просимо одне, друге, третє, четверте. Оця довіра Господу, що він веде своїм шляхом, він знає, що він робить, ми маємо вірити в це. І знову я довіряю, тому покладаюсь на його милосердя, прошу Господь. Ти Бог милосердний, Бог, який любиш мене, Бог, який милостивий. Будь ласка, подбай про це, про це, про це. Знову це питання довіри. Якщо є страх, це означає, що в мене мало довіри. Так. І... Насправді є певні кроки, як не накопичувати тривожність в серці. І для себе особисто, я розумію, що окрім цього довіри в стосунку з Богом, я також для себе визначила, що є певні моменти в моєму житті, які допомагають мені з цим боротися і не накопичувати її. Я Зараз зрозуміла, що, ну, що мене, як скажімо так, підтримує, що допомагає мені звільнити ось цю накопичену негативну енергію. Е, іноді це просто якісь прогулянки, це з кимось вийти на каву, з кимось щось обговорити. Іноді, не іноді дуже часто ну, для мене особисто, мені допомагає просто багато ходити е, або спорт. Е, я завжди думала, типу, що я така завантажена, куди туди, туди втулити ще спорт. Але мені допомагає ось ця фізична. Активність, вона в мені виділяє якийсь адреналін, який дає мені сили далі робити і рухати щось. Хтось скаже, що його навпаки, це втомлює, йому це не підходить. Але кожному потрібно знайти свій якийсь спосіб. Хтось пише якийсь щоденник, хтось пише якісь там, наприклад, я знаю, і я так стараюсь робити. Я постійно стараюся записувати вдячність. Я постійно, коли я фокусуюсь на тому, що я хороша, і коли людина в мене запитує, як тебе справи, і я накопичую цю вдячність, перераховую, що я добре, то я розумію, що. Поганого теж дуже достатньо, але от зараз я хочу поділитись хорошим. От навіть сьогодні ми з Анею зайшли в студію, і до нас зайшов наш звукооператор. І я кажу, як це з правиром? А він каже: класно, щось добре, і там перерахував, що все йде, там щось розвивається там. Я кажу, серйозно? Я ж здивувалась, тому що його перші декілька слів це було класно, найкраще щось таке. Він сказав, і, і в мене таке здивування, тому що зазвичай о капець, ми такі втомлені, стільки всього навалено справ. До речі, це це наша національна ДНК. Ми любимо зібратися і сказати, як все погано, да, і життя кончує. Чесно, Але воно але це правда. От що, що не ще не кажи, це правда. Нам реально важко, і але якщо в. В принципі, от запитати, а що класного, хтось з нього хтось зависне, а хтось зможе одразу це сказати. І тому ось як не накопичувати тривожність в серці. Твої, твої лайфхаки, твої шляхи. Важливе питання, з ким ви спілкуєтесь. Угу. Є людина, яка за годину спілкування з нею, ви після неї не можете відійти пару днів, бо все погано. Ой, капець, правда. Є інша людина, з якою ви поспілкуєтесь, і після того ви відчуваєте, Господь благий, я його буду триматися, все буде добре. Оця фраза її багато зараз хто ненавидить, uh -huh. бо ніхто не може гарантувати, що все буде добре. Давайте так. Чи може сказати, що все буде добре в моєму житті, дивлячись, що ми означаємо під добром? Uh -huh. Я не можу це сказати іншій людині, якщо людина очікує під добром якесь матеріальне, фізичне, соціальне, національне благополуччя. Проте знаючи, що Господь. Контролює історію і все поверне на благо, і це все буде частиною його історії для побудови його царства. Я знаю, що в кінці все буде добре. Тобто, я знаю, що не на моєму житті, але там далі воно все має сенс, і мої страждання мають сенс. Тому в цьому плані навіть ця фраза Все буде добре мені особисто допомагає. Воно допомагає мені згадати, що Господь пише цю історію, не я. І щоб при мені тут не трапилось, Господь знає, як він її допише. Тому, от, от це все буде добре. Господь благий, Господь добрий, спілкування з людьми, які ближче до Бога, ніж я сама, і воно мене підтримує. Людей, які нагадують, мені що треба фокусуватися на вдячності, mm -hmm. на подяці. Бачите, можна підбирати якісь. Такі фішечки, як зливати цей негатив для розрядки, там це і спорт, і, uh -huh. і гарно спати, і відпочивати, і займатися там ще чимось. Можна так робити. Це, ну, це не відміняється, це потрібно робити. Те, що вас розслабляє, те, що приносить вам задоволення, радість, ви відпочиваєте. Проте можна відпочивати правильно і гарно, але якщо не працювати зі своїм серцем, ну, ваш відпочинок дуже вам не допоможе, uh -huh. бо серце буде вас з'їдати. Ви можете бути на найкращому відпочинку. Так, з all inclusive. А, а в серці буде просто війна відбуватися. Угу. Можете бути в поганих умовах, але в серці буде мир. Тому за усіма зовнішніми так, діями, так. як вибір, з ким я спілкуюсь, кого я слухаю, що я роблю, спорт знову харчування, сон, слухати пісні про славлення. Угу. Це це дуже надихає і скрове в правильному напрямку. Знову мені треба. В першу чергу працювати зі своїм серцем. І хочу прочитати уривок, який мене так витризвляє трошечки в Єремії, 17 розділі написано: так говорить Господь, це говорить Господь це його слова. Проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, угу. тобто покладається на когось чи покладається на себе. Проте благословина людина, яка цілковито покладається на Господа і надією, якою є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку, йому не страшна спека, яка може надійти, листя його завжди зеленіє, навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Тобто обставини погані. Але якщо ми укорінені в Господі, якщо ми сягаємо цього джерела, наші корені достатньо розвинуті, щоб брати воду з джерела, Господь каже: благословенна людина, яка покладається на Господа. Тут нема гарантії, що все буде добре, uh -huh. нема гарантії, що не буде спеки, чи, чи бурі, чи ще чогось. Нема гарантії, що хтось не прийде, не зрубає дерево. Але благословенна людина, яка покладається на Бога. Тому, слідкуючи за своїм серцем, нам потрібно наповнювати серце Богом, а не наповнюватися гіркотою, ненавистю і всім іншим. Бо знову в кінці дня головне питання: чи надіюся на Бога чи ні? Так, правда, тут навіть додати важко щось, тому що це дійсно правда. Ми самі відповідальні за своє серце. Ми самі відповідальні за те, що в нього потрапляє, і дійсно. Все те, що є навколо нас, от, до речі, якщо хтось вивчав колись гуманізм, біхів, цей і мільйон всяких інших течій, які були свого часу, вони завжди намагалися або оправдати людину, або показати, чому вона така, чому вона так діє, поступає, що на неї впливає. І ми дійсно знаємо, що це правда. На нас впливає виховання, на нас впливає оточення, на нас впливає просто оця жест, яка відбувається зараз з усіма українцями, особливо з тими, хто нас захищає з їхніми сім'ями. Не можемо це перекреслити, сказати, що ну немає причин для того, щоб хвилюватись. Є. І вони важкі, і вони жахливі. І навіть у християн часто кажуть, що ти, ти ж Бога віриш, що, що з тобою? Або як ти сказала, буває, поспілкуєшся з якоюсь людиною, вона тобі весь свій негатив передала, і ти потім приходиш в чувства. Ось. Є багато причин, але те, як буде працювати наше серце, те, що в ньому, те, як, чим воно наповнене, чим ми його лікуємо, як ми відновлюємось, воно залежить від наших зусиль, від наших стосунків з Богом. І е, дійсно, чи потім отримуємо ми від Бога благословення в тому, що ми. Ми довіряємо і будуємо з ним своє життя. Це залежить від нас, і це наша відповідальність. Дякую, що були з нами. Це був подкаст з подругою. І сьогодні ми говорили про те, як оберегти своє серце, або як намагатися його оберігати від всього того, що на нас сьогодні впливає.